Одна із топ-тем запитань, які звучать від наших клієнтів, це: а чи можна пронести на борт алкоголь, якщо не купувати алкогольний пакет? З досвіду, ми вже з досвіду наших туристів можемо сказати, що якщо обережно, то можна. Якщо <laughs> детальніше, то ось, наприклад, на цьому круїзі є таке правило, це неофіційне правило, що ви можете в перший день в валізі пронести одну пляшку алкоголю. Ми цього разу спробували, ми взяли пляшку Мартіні Асті шампанське і пронесли його абсолютно без проблем. Тобто ми здали багаж і зустрілися вже в каюті, якщо б і в каюті в багажі була ця пляшка. Якщо б її забрали, то потім би ми при чекауті, коли б ми виходили, ми могли її забрати. Тобто воно буде там ідентифіковано. Умовно, є, де зберігають такі речі. У різних круїзних компаніях свої правила. У ем ес сі не можна однозначно проносити на борт там в другий, третій день, там дуже жорсткий контроль. В Costa такого немає і можна спокійно пронести навіть вже там суші з Барселони чи з будь-якого міста. Ну, як мінімум, нас при таких спробах нічого не забирали. Але якщо в ем ес сі і ви вибрали цей круїз, як же бути? Є лайфхаки, тобто беруть круїзні компанії, не мають права відкривати пляшку, яку ви проносите на борт. Тобто, умовно, якщо у вас був е, пляшка там від чаю, е, є там Несті, так, чай, або пепсі з чимось, тобто ви можете налити в ту пляшку алкоголь, потрібний вам, покласти його в валізу, і ніхто його абсолютно не буде відкривати, вони цього не роблять і не перевіряють, що там є. Ну, а далі по ситуації там на лайнері ви вже собі як хочете, так і <laughs> розливаєте, розпиваєте, хочете в каюті, хочете, е, наливаєте в щось більш, точніше, навпаки, в щось менше. Тому це можливо, це часто запитують, навіть якщо не брати алкоголь, якщо брати просто, люди кажуть, вода. Пляшка води ось на вечерю коштує чотири євро. І на суші в Кадісі ми купили пляшку води за тридцять п'ять центів. Скільки це? Більш ніж в десять разів дешевше. І вчора ми спокійно прийшли на вечерю з цією пляшкою води, і нам ніхто нічого не сказав. Це так в Costa. В ем ес сі ми так не пробували, тому не можу сказати. Треба все пробувати. Якщо раптом що, вам про це скажуть, і ви зробите свої висновки. Якщо дитині там сік, те ж саме можна проносити без проблем. Про вечерю це окрема мова, якщо просто там пити, ходити по лайнеру свою воду, це можна робити без проблем, занести на борт хоч пак, хоч пару пляшок, як вам буде зручно, вода, сік, там кола, різні напої такого безалкогольні, ви можете заносити це однозначно без проблем в оригінальних пляшках. Тому, якщо у вас є ще свої лайфхаки, ви діліться і, можливо, ви щось підскажете таке, що ми не знали, ми будемо підказувати своїм туристам. Якщо вам було це теж корисно, теж залишайте якісь коментарі, можливо, ви теж так пробували, вас не пройшло, чи ще щось. Дуже цікава ваша думка.
Для вас Тетяна Гапоненко з круїзного лайнера Costa Smeralda. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі і подорожуйте.